Суд зобов'язав Новомосковську Т В К повторно розглянути питання реєстрації кандидатів партії «Відродження». Відповідні постанови виборчої комісії визнав протиправними. Рішення суду однозначно засвідчує те, що комісія безпідставно відмовила у реєстрації кандидатам партії «Відродження», переконує депутат Новомосковської міської ради Віталій Плахута.
Партия «Відродження», она собрала лучших людей города Новомосковска, которые делом доказывают свое, свой патриотизм и свою, свои деловые качества. Мы собрались, чтобы сделать жизнь лучше, но местные, местная э, избирательная комиссия отказала нам в регистрации, применив грязные технологии формально. Формально она нас не допустила до вы- выборов, таким образом лишив э, жителей города, чтобы они сами выбрали для себя тех людей, с которыми они будут э, строить будущее.
Команда «Відродження» у Новомосковську буде представлена у міській раді. Це люди справи, які відстояли своє право обирати і бути обраними. Партія «Відродження» вимагає від Новомосковської Т В К терміново зібратися і в найкоротші строки розглянути питання реєстрації кандидатів.
Окружной суд города Днепропетровска принял очень справедливое решение и учел, что в списке кандидатов в депутаты от городской партии «Відродження» выдвинуты лучшие люди города, учителя, врачи, предприниматели. И он дал право решать, кому быть депутатом в городе Новомосковске, народу города Новомосковска.
Днем раніше той самий окружний адміністративний суд визнав протиправним рішення Дніпропетровської Т В К про відмову у реєстрації списку кандидатів у Дніпропетровську міську раду та кандидата на посаду мера Дніпропетровська від партії «Відродження». Відомо, що партії і кандидати-клони не мали проблем із реєстрацією у виборчих комісіях по всій області й Україні.
Социальная политика в нашем государстве находится уже настолько низко.
У Дніпропетровську зареєстрований клон партії «Всеукраїнське об'єднання «Відродження». У Кривому Розі два клони партії.
Атомной катастрофы, произошедшей в восемьдесят шестом, потерять этот гигант.
Зареєстровані і клони кандидатів у міські голови Дніпропетровська, Кривого Рогу і Дніпродзержинська.
Сегодня на нашей встрече
Тим часом під стінами обласної ради триває мирний мітинг прихильників «Відродження». Люди настроєні оптимістично, а скасоване рішення про відмову у реєстрації списку кандидатів партії «Відродження» до Новомосковської міської ради вважають хай невеликою, та все ж перемогою.
Это группа партии «Відродження». Это